Доброго вечора. Ми в лісі. Приїхали грибочки позбирати. Але трохи снігу випало. Буде важче їх збирати. А насправді ми приїхали до джерела за водичкою. Вже пізно, нічого не видно. Яке в нас 21.01.2024. Яка в нас краса в лісі. Тихо-тихо. Випало, мабуть, сантиметрів 10. Ну. Пеньку не видно. Яке, ну, якби. Це не весь сніг. Ну, якось так у нас у лісі. Так, щоб до кінця зими так сніжок ішов, то пооживає трохи лісочок наш. І не тільки наш, я думаю. Бо ті роки щось снігу зовсім було мало. Ну, це ось гіганти, які, бачите, падають. Я спочатку думав, що це пиляють їх, а вони, оказується, просто беруть і падають один на одного. Бачите, сухі які. Просто сухі вже дерева. Це у нас скільки? 3 чи 4 роки мало вологи було. Це таке натворило. Ну і плюс всяка зараза на самих деревах. Все, давайте. До наступного випуску. Обнімаю всіх.